Я дружина, і це мої діти загиблого воїна Григоренко Кирила Олександровича, який загинув в 2023 році на Донецькому напрямку в ході бойового завдання. Прослужив він дуже мало, насправді, всього 4 місяці. На жаль, вийшов на перше завдання таке серйозне, штурмове, і в першому же завданні, в перший же день він загинув. Прийняв рішення, він давно рвався туди, але його не брали спочатку. Але потім почали приходити повістки. Він був із тих, хто не ховався, він не хотів. І в один прекрасний момент прийшла повістка, він зірвався і пішов. Я думала, що знову скажуть, іди гуляй. Але отак от сьогодні він прийшов, наприклад, в обід і каже, вечором я їду. І поїхав. Йому за ці 4 місяці вдалося один раз навіть переїхати у відпустку. Ми навіть трошки побули разом. Це було у серпні місяці, а в вересні він уже загинув.
І я дуже тому щаслива, але не в цьому, що він типа загинув, а в цьому, що він тепер там на небі, йому там дуже спокійно. Я просто коли засипаю, у мене є така фотографія його, як у мами на телефоні. Я беру його постійно, ложу під так з іграшкою і так вкриваю його. І типу сплю з ним.
Кіра копія тата, і характером трошки на нього схожа, і поводиться себе, як вона мені дуже його нагадує. А у Сари усмішка татова, тому вони мене витягують. Особливо перші півроку там не було мене взагалі. Вони ходили біля мене, казали мені, мама, що з тобою, ти якась чорна. І все, я отак от вилізла потихеньку-потихеньку. І зараз ми троє справляємося завжди, ходимо на якісь кружки, завжди їздимо на якісь конкурси. От вона у нас танцює, а Кіра у нас вчиться в школі, завжди підготовчі, там ще щось, ще щось. І я так витягуюсь з ними і все. Присвячую їм свій час, немає часу на сльози. І так якось потихеньку. Але важко, важко, тому що вони любили тата більше, ніж маму люблять.
Ні.
Да. Ви мені так казали.
Одинаково любила. Це я так казала тільки коли він тільки пішов туди, якщо ти не пам'ятаєш.
Та мені багато разів так казали.
Але це коли він тільки пішов. Але я потім зрозуміла, що я люблю вас обох одинаково.
Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди.
Оборону він пішов. Сказав, що буде на території нашої громади, що буде все добре, я тільки тут буду, і якщо все закінчиться, то заново піду в порт. Вроді все добре було, вони тут були, і в ДК працював, він охороняв благодійно, в першій школі охороняв. А потім якось вони йому всі сказали, все, їдьте на збори, подивимося, як що буде. А потім, коли вони за зборів приїхали, то вже якби тероборону нашу приравняли к этому ЗСУ. И все, и он сказал, что если каждый так не пойдет, то наша Україна немає кому захищати буде. 22 червня мені подзвонили, сказали, що він загинув. У мене ноги, руки затряслися. Він пробув там 1,5 роки на війні. Живу раді доньки, живемо потихеньку. Ну, дуже, дуже важко, дуже тяжко, тому що я досі не можу в це повірити і досі не можу прийняти це. Ну так, кожен день ходимо туди до експланади, на кладовище їздимо. А так все як завжди.
Наша робота більше все-таки направлена на фронт, тому що це таке нагальне, гаряче тут, зараз, швиденько, але інколи ми зупиняємося з моєю командою, і ми сьогодні ми з командою штабу незламних, і ми організовуємо заходи. Заходи на різну цільову аудиторію. У нас є заходи, направлені на взаємодію військових і дітей. У нас є заходи, направлені на матерів загиблих наших героїв та дружин. Тобто це трошки вже не зовсім наш формат. Хочеться, але неможливо все огорнути. Хочеться дуже, але коли є можливість зупинитися і перепрофілювати свій хоча б один день, ми до цього дуже радо ставимося. І тому сьогодні, наприклад, я дуже рада, що я тут, що я змогла пліч-о-пліч стати штабом незламних і працювати, проводити для дітей майстерку. У мене сьогодні достатньо людно за столом, і я дуже цьому рада. Це важливо, насправді. Правда, хочеться згадувати про наших сім'ї, наших героїв частіше. Хочеться дуже. І дуже хочеться для них робити не лише свята, а в принципі взаємодіяти. Поки що в нас <laughs> ресурсу небагато на це, але хочеться.